Доброго дня. Північ Миколаївської області. Сонях в такому стані. Ось в мій рост. Але не видно бджіл на ньому. Він ще геть не відкрився, звісно. Бджолок не бачу. Може, гібрид, може, ні. Зараз поїдемо на пасіку, бо це по путі зараз їду. То зупинився, подивитися, чи бджола є. А ні, бачу, на одному є. Ні, є бджолки. Зараз подивимося на вісах, що у нас робиться. Сутки ровно назад я ну, обнуляв. І зараз побачимо за сутки, скільки приніс. Сонях ось такий от. Не весь він ще навіть зацвів, це десь 90% цвітіння. Так що ще впереді у нас є час. Ну і зараз глянемо на віса. Так, ось приїхав на пасіку. Бджолки гудуть. Зараз побачимо, що у нас віса. Ну, віса у нас. О, щось принесли за сутки. Зараз побачимо, що трошки незручно. Так, тут у нас на двоєчки стоїть. Ставимо на всі 5. Так. І віса у нас. Зараз побачимо, якщо побачите. Віса у нас вирівнялися. Де вони там? Все, ровно 3 кілограми. Значить, за сутки принос цього вулика 3 кілограми. Він у нас має 300 низ і 2 230 ще зверху. Ось такий вулик. Приніс у нас 3 кіла за сутки. Льот дуже, бачу, гарний. Бджолка не встигає в льоток. І у нас іде принос нектара. Не знаю, чи небо буде видно, але на небі шалений льот. Іменно бджоли, яка йде на поле. Дуже цікаво. Я в минулому році дивився за одною пасікою фермера, іменно фермера. У нього своя пасіка. І він вивіз свої бджоли Там у нього 100, да, 100 сімей. 100 сімей на поле соняшника. Ну і я в кінці вже сезону питаю його, якийсь результат був по опиленню именно, ну, твого соняшника. Ну і він каже, що поля, у нього ж, ну, не одне поле з соняшником, багато, то це поле, де стояли його бджоли, дало на 20% більше урожаю. Тобто ви самі, да, розумієте, що таке з 10 гектар, чи з 20 гектар, чи со 100 гектар додати 20% до урожаю, які це кошти. А вони нам травлять бджоли, да? Вони мали би платити нам за запилення їхнього соняшника. Да? А сьогодні людина позвонила і каже, невідомо, чи кукурузу, чи пшеницю там щось крапили. Каже, по відру бджіл мертвих викинув. Бачите, ми їм робимо користь цим фермерам, а вони нам роблять отакі пакості, не попереджуючи, не обробляючи свої поля вночі, і здіваються над цими бджолками. Ну от, якось так. Все добре, початок є, 3 кілограми на вісах, це вже гарний результат.